В модулі Розрахунки з персоналом системи D триста шістдесят п'ять реалізовано розрахунок всіх типів оплат за середнім заробітком: оплата по середньому, доплата до середнього, оплата не нижче середнього та вихідна допомога. Розглянемо налаштування та процес розрахунку. Почнемо з довідника виду оплат за середнім. Для кожного виду оплат за середнім вказано код та назву виду, код часу, якщо при формуванні наказу повинна відбуватися зміна часів в табелі, послідовність, яка містить формулу розрахунку та види заробітної плати, що буде нарахована при оплаті за середнім. Також вказані правила реагування системи при перетині часів, а також код алгоритму розрахунку. В коді алгоритму розрахунку вказані додаткові показники, що впливають на розрахунок, такі як база розрахунку для середнього або середньоденного, часові параметри, а також параметри для включення у розрахунок середнього премій, що виплачені за період. Також вказується, як враховувати перший місяць при прийомі працівника на роботу, облік неповного місяця в період розрахунку, алгоритм за окладом. Кодів алгоритму може бути налаштовано декілька. Підставою для розрахунку оплати за середнім заробітком є кадровий наказ «Оплата за середнім». В наказі зазначається співробітник, вид оплати за середнім та період знаходження співробітника у відсутності. При рознесенні наказу відбувається контроль перетину періодів наказу по середньому та внесених інших часів відсутності, відпусток, листів непрацездатності або інших оплат за середнім. Тип реагування налаштовується окремо для кожного виду оплати за середнім заробітком. Це може бути помилка, запит на перенесення або відкликання. Після проведення наказу на оплату за середнім, сама оплата за середнім може бути розрахована спеціалістом з розрахунку заробітної плати. Розрахунок оплати може проводитись у днях, у годинах або в днях-годинах залежно від форми оплати працівника. В документі вказується тип, це оплата за середнім або переривання, співробітник, вид оплати за середнім, дата початку та дата закінчення. За середнім заробітком можуть бути оплачені такі відсутності, як оплата праці донорства крові, додатковий день відпочинку донору, медичний огляд, виконання держобов'язків та інше. Розглянемо розрахунок.
На вкладці «Різне» міститься інформація щодо кадрового наказу. На параметрах розрахунку скопійовані дані з виду оплати за середнім. Розрахунок містить дві табличні частини. В першій частині період, за який ми розраховуємо, в другій тип нарахування за середнім заробітком. Окрім оплати за середнім, передбачено розрахунок доплати до середнього. Це робота, яка оплачується з урахуванням середнього заробітку при переведенні працівника на нижче оплачувану роботу або переведенні вагітних жінок на іншу легшу роботу. При такому виді наказу вказується період, коли працівнику буде проводитись доплата до середнього, і за зазначений період співробітник отримає зарплату згідно штатного розкладу та табелю працівника. При розрахунку знаходиться вартість дня за вказаний період та порівнюється із середнім заробітком працівника за два попередні місяці. І якщо денний заробіток виявиться нижчим, то проводиться доплата до середнього. Наступний вид розрахунку – це оплата не нижче середнього. Нижче середнього у нас розраховується та оплачується відрядження. При розрахунку відрядження додатково розраховується середньоденний заробіток в місяці відрядження. Якщо денний заробіток вищий, то оплата проводиться за середньоденним заробітком. Якщо вище середній заробіток, то оплата проводиться по середньому. При розрахунку можна роздрукувати детальний розрахунок середнього заробітку, де вказані всі параметри, по яким було виконано розрахунок. При звільненні працівника може виплачуватись вихідна допомога, яка кратна розміру середньомісячного заробітку. В D триста шістдесят п'ять є можливість налаштувати цей вид розрахунку, при цьому як вказати конкретну краткість виплати без можливості зміни, так і з можливістю зміни у кадровому наказі. Кратність вказується відсотком оплати та враховується при розрахунку. Після розрахунку оплати за середнім, спеціаліст з розрахунку заробітної плати повинен додати розрахунок у зарплату. Перевірити розрахунок можна в розрахунковому листі співробітника.